Привіт! Щось міфічне японське відчувається в цьому проєкті. Взагалі, все й почалось з того, що я побачила підбірку японських будиночків, намальованих в різних техніках, і один з них просто запав мені в душу, такий хаотично червоний дім. Тому в мене відразу в голові виникла картинка, як його можна реалізувати, і для цього я взяла багато шпажок. Не дивлячись на те, що я всі шпажки брала в однаковому пакуванні, думаючи про те, що вони всі будуть однакового розміру, деякі з них виявилися довшими. Тому я вирішила їх чередувати, і це дало просто прекрасний ефект хаотичності. По моїй задумці мені потрібно було зробити два будиночка, один з яких буде більший, інший менший. Для більшого я використала 14 шпажок для кожної стінки, для меншого 10. Також у двох стінках будиночків верхівка повинна бути трикутної форми, щоб кришу можна було зробити ось таку. Це було зручно зробити лінійкою. Щоб скріпити шпажки, я використовую суперклей та папір. Суперклей наношу на папір та приклеюю до шпажок. Папір пропитується суперклеєм і стає також твердим. А ще це просто прекрасний варіант, щоб закріпити всі шпажки одночасно і не приклеювати кожну окремо. Дві інші сторони потрібно було робити рівними. Щоб з іншої сторони зробити такий самий трикутник, я прикладаю першу роботу як трафарет. Другий будиночок роблю по такому ж принципу. Але цьому будиночку потрібно лише три стіни, дві з яких будуть з трикутними верхівками. Відмічаю місця, де будуть знаходитися імпровізовані двері, та відрізаю непотрібні шматки гравером. Якщо у вас немає гравера, можна завчасно продумати, де у вас будуть знаходитися двері, та обрізати ці шпажки канцелярським ножем, а потім склеювати. Спочатку я обрізала рівною лінією. Але коли ламала, вони зламалися нерівно, і це додало прекрасного ефекту хаотичності, якого я хотіла добитися в цій роботі. Тому вже на наступному будиночку я роблю нерівні надрізи.
Ось так це виглядає. Потім я відміряла розмір криші та почала нарізати шпажки нерівними за довжиною. Найкраще прорізати їх по колу, тоді вони рівно ламаються. І ці дії потрібно проробити ще багато разів, щоб було достатньо для криші. Мені хотілося, щоб дах нависав над стінками будиночка, тому до великого я додала дві шпажки, а до маленького лише одну. Але і до того, і до того я б додала більше, мені здається, що це б додало такої антуражності. Потім всі нерівності я шліфую, щоб робота виглядала більш охайно. Викладаю шпажки та склею їх по тому самому принципу. Обрізаю зайвий папір. Щоб шпажки краще трималися, я між кожною проходжусь клеєм. Тепер залишилося лише скласти всі деталі. Для цього я згинаю папір та приклею його з однієї сторони, а потім наношу на іншу, ставлю стінку та приклеюю до нижньої. Так само проходжусь клеєм, щоб краще трималося, та чекаю. З іншою стінкою чиню абсолютно так само. А верхню стінку я кріплю просто до бокових шпажок. З маленьким будиночком проробляю всі ті самі дії та обрізаю зайвий папір. Коли роблю дах, застосовую той самий принцип. Але щоб зробити його рівним, використовую вже готовий макет будиночка, який прикладаю та тримаю дах в потрібному положенні. Внутрішні частини будинка фарбую в чорний, щоб додати глибини.
А потім приклеюю дах, наносячи клей на виступаючі частини, та тримаю, а потім додаю клею, щоб воно краще трималося. Фарбую будиночок в червоний колір. Я використовувала аерозольну фарбу, і після того, як я пофарбувала будиночок червоний, я зовсім трішечки спшикнула чорним, щоб додати такої хаотичності. А також більше додала чорного в місцях, де повинні падати тіні, щоб додати такої глибини. Щоб кріпити його, я використовую нитку, яку протягнула в отвір між дахом. Взагалі, я не продумала, як я його буду кріпити. У мене просто з'явилася в голові ідея, яку я відразу почала втілювати. А от уже на фінальному етапі я зрозуміла, що було б непогано його підвісити, тому що стояти він, очевидно, не може. А рівно висіти і прилягати до стіни йому заважає дах, тому його потрібно вішати десь в просторі. Але мені ще подобається варіант з легкою офісною масою і поличкою, коли я просто на цю масу прикріплювала його до полички, і він ніби тримається. А я надію, що це відео вам було цікаве, корисне, воно вас надихнуло. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте підтримати мій канал. До наступних зустріч! Пока!